Матусь багато є на світі. Всіх їх дуже люблять діти. Є стюардеса, інженер, кондитер, поліціонер, водій, дизайнер і флорист, офіціантка і таксист, перукар і файний кухар, вишивальниця і лікар, домогосподарка, вчитель, касир, швачка, вихователь, лаборант і косметолог, продавець і маркетолог, художник, стоматолог, бухгалтер і кінолог, ветеринар, зоолог, і оператор, і еколог, архітектор, журналіст, тренер, фермер і артист, агроном, банкір, фотограф, квітникар і хореограф. Мами всі потрібні дуже. Поважай їх працю, друже. Мами працьовиті, вмілі і розумні, і кмітливі. Мами люблячі, дбайливі. Мами в світі надважливі.